Сучасна медицина розвивається, і зараз багато захворювань, які раніше вважалися невиліковними, успішно піддаються корекції та терапії. Однак у світі і по цей день існує цілий ряд різних хвороб, які складно піддаються лікуванню. Багато з них зустрічаються надзвичайно рідко, а пацієнтів, які страждають від них, можна перерахувати по пальцях. Тож у цьому відео я вирішив розповісти вам про найрідкісніші та найнезвичайніші хвороби, що існують у світі. Ви на каналі ProСвіт, буде цікаво, не перемикайте. Прогерія. Прогерія або хвороба Хатчинсона-Гілфорда – одне з найрідкісніших захворювань. При цьому захворюванні організм маленької дитини починає передчасно старіти. При цьому її психологічний розвиток залишається, як і належить на дитячому рівні. Зумовлено це вродженими генетичними мутаціями. У більшості хворих клінічні ознаки проявляються зазвичай на другому-третьому році життя. Різко сповільнюється ріст дитини, шкіра стончується, стає сухою, зморшкуватою, крізь неї починають просвічуватися вени. Спостерігаються також атрофія м'язів, відсутність волосяного покрову та вторинних статевих ознак. У хлопчиків прогерія зустрічається вдвічі частіше, ніж у дівчаток. У світі зафіксовано не більше 350 випадків виникнення цієї хвороби. Смерть від захворювання настає у 10-13-річному віці, але є випадки, коли хворі живуть і до 27-30 років. А в Японії взагалі було встановлено своєрідний рекорд, коли людина з таким діагнозом дожила аж до 45 років і померла від прогресуючої серцевої недостатності. Синдром рибного запаху. Іноді можна зустріти людей, від яких виходить неприємний запах тухлої риби. Захворювання так і називається – синдром рибного запаху. Якщо говорити по-науковому, то це триметиламінурія. Це генетична патологія, що виникає внаслідок мутації гена FMO3. Якщо діяльність певної ділянки гена порушена, печінка людини не може трансформувати триметиламіни, ті самі речовини з різким запахом, у нейтральні оксиди.
Відбувається поступове накопичення пахучих речовин в організмі хворого, а коли їх стає занадто багато, вони виходять через шкірні покриви та піт. Хворий часто не відчуває цього запаху, але для інших людей рибний дух стає просто нестерпним, і вони намагаються триматися подалі від джерела смороду. Лікарі досі не знають, як можна допомогти таким пацієнтам, тому що полагодити дефектний ген поки що не вдається можливим. Тим не менш, є кілька рекомендацій, які можуть хоча б частково полегшити стан цих людей. Для цього не варто вживати в їжу яйця, капусту, соєві та бобові продукти. Щодня слід приймати таблетки активованого вугілля, ну і, звісно, частіше приймати ванну або душ. Нечутливість до болю. Ще одне рідкісне генетичне захворювання, що виражається в абсолютній або частковій нечутливості до болю, зареєстровано у кількох сотень людей по всьому земному шару. Як правило, патологія проявляє себе у дітей, які не досягли дворічного віку. У частини пацієнтів феномен може зникнути або зменшитися з віком, але є випадки, коли симптоматика повністю зберігається і у дорослих. Найвідоміший випадок захворювання описано у двох братів із Сполучених Штатів Америки на прізвище Піт. З дитинства вони не відчували болю, що було пов'язано з постійними небезпеками, які виникали під час травм. При переломах або хворобах діти не відчували сигналів, що надходили з організму, тому що їх просто не було. Один із братів розповідав, що з таким діагнозом дуже важко і небезпечно жити, тому що часто не вдається вчасно розпізнати і вилікувати небезпечну хворобу. Вона розвивається, прогресує, але болю просто немає. А другий із братів і зовсім не витримав тягот такого існування. В один момент, коли лікарі сказали йому, що скоро він не зможе ходити, він вирішив, що не хоче продовжувати таке життя. Пухирчатка. Одне з найрідкісніших неприємних і болісних шкірних захворювань називається пемфігусом або пухирчаткою. Ця хвороба характеризується появою пухирів на клінічно здоровій шкірі та слизових оболонках. Найтяжчий різновид цієї хвороби мають аутоімунне походження і зумовлене тим, що лімфоцити людського організму починають атакувати нормальні здорові клітини.
Найнебезпечнішою є паранеопластична пухирчатка. При такому діагнозі імунітет пацієнта починає нападати на клітини, які складають більшу частину шкірного покриву нашого тіла, через що в шарах шкіри з'являються порожнинні утворення. Ці утворення швидко заповнюються рідиною, і в результаті на тілі виникають великі та вологі пухирі величезних розмірів. Вони є вхідними воротами для всіх інфекцій, які є в навколишньому середовищі. Паранеопластична пухирчатка протікає дуже важко, і близько 90% пацієнтів незабаром помирають через зараження крові або дихальну недостатність. Хвороба куру. Екзотична хвороба куру – це рідкісне нейродегенеративне пріонне захворювання, що зустрічається у високогірних районах Нової Гвінеї у аборигенів племені Форе. Назва їхньою мовою має два значення – тремтіння і псування. Ліків від цієї хвороби не існує, тому заражена людина протягом року поступово помирає від болісних неврологічних симптомів. Хвороба протікає наступним чином. Спочатку з'являється жахливий головний біль, потім катастрофічно швидко починає знижуватися імунітет. Головними ознаками захворювання є сильне тремтіння і поривчасті рухи головою, іноді супроводжувані посмішкою, подібною до тієї, яка з'являється у хворих на правець. Відбувається ураження нервових клітин, відповідальних за координацію кінцівок. Пацієнт не може ходити, обслуговувати себе і постійно впадає в стан тремтіння. Смерть настає від ускладнень у вигляді зупинки серця, дихальної недостатності або генералізованого запалення легень. При розтині померлих від цього захворювання можна спостерігати, що їхня мозкова тканина перетворилася на субстанцію, схожу на губку. Незвичайним також є спосіб передачі цього захворювання. Оскільки члени племені Форе раніше практикували ритуальний канібалізм у вигляді поїдання мозку своїх померлих одноплемінників, то разом із з'їденим мозком в їхній організм проникала ця хвороба, адже в мозкових структурах померлих людей містився рідкісний токсичний білок. Самі ж Форе вирішили, що хвороба є результатом чарів чужих шаманів, але з часом аборигенів вдалося відучити від поїдання чужих мізків, і хвороба поступово зникла. Аргірія.
Аргірія – рідкісне дерматологічне захворювання, що виникає внаслідок тривалого контакту із сполуками, частинками, солями срібла або при їх ковтанні. Характеризується тим, що шкіра пацієнта забарвлюється в сіро-синій або сіро-чорний колір. Косметичний дефект у вигляді сіро-синього забарвлення шкірних покривів залишається пожиттєво, що може викликати значний психологічний дискомфорт. Один із випадків синдрому блакитної шкіри був зареєстрований у жителя Каліфорнії Пола Карасона. Його шкіра набула сріблясто-блакитного кольору, коли йому виповнилось 57 років. Причиною різкої зміни шкірних покривів послужило безконтрольне вживання бальзаму на основі срібла, який Пол виготовляв сам. Також відзначені і інші випадки аргірії у робітників, зайнятих у виробництві та обробці срібла. Кам'яні м'язи. Офіційна назва цього захворювання – осифікуюча прогресуюча фібродисплазія. Це дуже рідкісне і важке за своїм перебігом генетичне захворювання, при якому м'язи, сухожилля та зв'язки поступово перетворюються на кістки. Зазвичай це починається у віці приблизно 10 років і поступово прогресує з роками. Діти, народжені з фібродисплазією, відрізняються характерною патологією великого пальця ноги. Одна або кілька фаланг пальця викривлені всередину, і іноді в ньому бракує суглоба. Цей злощасний палець дає 95% ймовірності того, що дитина хвора на фібродисплазію. Ще однією поширеною особливістю захворювання є поява під шкірою на шиї, спині та передпліччях дитини ущільнень невизначеного характеру розміром від 1 до 10 см. Їх часто плутають із раковими пухлинами та іншими захворюваннями, після чого подібні затвердіння намагаються видаляти, що призводить до ще більш бурхливого росту зайвих кісток. Алергія на воду. Аквагенна кропив'янка – хвороба, при якій будь-який контакт шкіри з водою, навіть із власним потом, приносить хворим страждання. Алергічна реакція виникає навіть на дистильовану воду, очищену від будь-яких домішок. Хворим на це захворювання дуже боляче навіть просто пити, тому доводиться пити молоко, адже на нього організм реагує не так сильно. Приймання ванни перетворюється на пекельну муку, як і вихід із дому в дощову або снігову погоду.
Алергія на воду зустрічається приблизно в однієї людини на 230 мільйонів. У 2017 році вченим було відомо про 32 акваалергіків. Наприклад, у британки Рейчел Уорек, якій діагностували аквагенну кропив'янку в 12 років, хвороба проявилася після її візиту до громадського басейну. Дівчина зізнавалася, що вижити з цим синдромом цілком реально, але про повноцінне нормальне життя не може бути й мови. Все, про що вона мріє, щоб можна було, не відчуваючи болю, потанцювати під дощем або скупатися в озері. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось це відео, то рекомендую подивитися продовження цього ролика про найрідкісніші психічні захворювання. Посилання на нього буде в описі. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступних зустрічей, друзі!